У поліклініці фотоприладу черг до терапевтів ще немає. Та завідувачка відділення зауважує, після карантинне затишшя все ж закінчилося.
Якщо, допустимо, 8 числа в нас було 24 захворілих на гострі респіраторні захворювання, то 10-го їх стало 55, тобто десь в два рази збільшилось.
Натомість у дитячій поліклініці пацієнтів значно побільшало. Трирічний Владик проти листопадної епідемії грипу мужньо вистояв. Та цього понеділка таки захворів.
У нас була тільки температура 37, яка не піднімалася вище. І спочатку була тільки по вечорам, а потім зранку і ввечері взагалі не збивалася нічим.
Лікарі поставили діагноз – ГРВІ. Цього тижня вірусні інфекції особливо атакують дітей.
По сравнению с прошлой неделей количество ОРВИ за неделю тоже значительно увеличилось почти в 2,5 раза.
Завідувачка пояснює це сезонним збільшенням захворюваності. Натомість головний санітарний лікар міста стверджує, що до нас прийшла друга хвиля епідемії грипу.
Перехворіло два під час минулого оце рівень.
Її прогнозували на січень-лютий.
Після першої хвилі захворювань ми реєстрували в день десь 210-230 випадків захворювань на гострі респіраторні інфекції та грип, то ось в понеділок минулий захворіло 820 осіб на гострі респіраторні інфекції і 5 осіб на грип. Не мали. Ми мали контакт, ми маємо захисний фільтр.
На відміну від першої хвилі, у зоні ризику цієї діти.
Мною підписано постанови дві, і ми закриваємо першу міську гімназію і 29-ту школу в зв'язку з тим, що там відсутні в школі вже більше 30% дітей, хворих на інфекції.
Лікарі прогнозують, ця епідемія буде інтенсивнішою за попередню. Відтак закликають черкащан робити щеплення. Поки що в Україні немає вакцини проти каліфорнійського грипу. Проте, зауважує Василь Загородній, полегшить перебіг захворювання і щеплення від сезонного грипу. Вакцина в аптеках є, коштує вона 90 гривень. Так само в аптеках міста ще є запобіжні засоби від грипу. У вас є маски, оксолінова мазь?
Есть маски по рублю, оксолиновая мазь 5,50.
Лікарі закликають черкащан при перших симптомах захворювання негайно звертатися до медзакладів, бо у війні проти грипу кожна хвилина на вагу золота. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.
З наступного тижня всі черкаські школи закриють на карантин. Таке рішення на сьогоднішньому вечірньому засіданні ухвалила протиепідемічна комісія Черкаського міськвиконкому. Адже у зоні ризику під час другої хвилі епідемії діти. Нині вони становлять 70% з числа хворих на ГРВІ та грип.